Привіт! Мене звати Оксанка, і сьогодні я хочу вам розповісти про видатних людей України. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть, і особливо в тих, хто зробив значний внесок у розвиток історії, культури, науки та спорту. Багато видатних людей прославили нашу Україну. Ненька наша Україна, мова рідна, рідний спів, це земля свята, єдина, наших прадідів, батьків. Багата славетними іменами та подіями і українська історія. Нашими національними символами є прадавні першокнязі київські та їх нащадки: княгиня Ольга, князь Святослав, Володимир Великий, Ярослав Мудрий. Усі вони були мудрими та любили свій народ. Але були на Україні люди, що були змушені захищатися. Такі воїни називалися козаками, а їх керівники – гетьманами. Вони звільняли рідну землю та створили вільну козацьку республіку Запорозьку Січ. Одним із таких гетьманів був Петро Сагайдачний. Під його керівництвом козаки здійснювали походи. Він дбав не тільки про мир, волю на рідній землі, але й про розвиток культури та освіти. Також великим гетьманом був Богдан Хмельницький, державний діяч, полководець, брав участь у походах, очолював визвольну війну українського народу, почав організовувати українську державу. Також славиться Україна своєю літературою. Класик української літератури Тарас Шевченко. Ім'я Тараса Шевченка відомо усьому світі. У багатьох країнах йому встановлено пам'ятники. Його твори перекладені майже на всі мови світу. Найбільша збірка його творів називається «Кобзар». Також Шевченко був одним із найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва. Він любив малювати Україну та український народ. Леся Українка, Лариса Петрівна Косач. Вже з дитинства в неї з'явився інтерес до літератури та вивчення мов. Усе це сприяло ранньому входженню Лесі в літературу. У дев'ять років вона вже писала вірші, у тринадцять почала друкуватися. Також вона дуже любила дітей та писала поезії для них, які об'єднала в цикл «В дитячому крузі». Леся дуже любила весну, любила все радісне і прекрасне, і цю любов вона заповіла і нам.
Леонід Константинович Каденюк, дев'яте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року став визначним днем в історії української космонавтики. Саме цього дня Леонід Каденюк став першим підкорювачем космосу за часів незалежної України. Значення цієї події для престижу нашої держави неоціненне, адже вперше в новітній історії прапор та герб України були доставлені на космічну орбіту, і вперше наш національний гімн лунав над планетою Земля. Також Україна славиться своїми спортсменами. Одним із них є брати Кличко. Кличко Віталій Володимирович – український боксер, політик, громадський діяч, меценат, герой України, шестиразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Володимир Володимирович Кличко – український професійний боксер, олімпійський чемпіон з боксу в надважкій ваговій категорії, чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Андрій Миколайович Шевченко – український футболіст, заслужений майстер спорту України, Герой України. Став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів, володар золотого м'яча, приз, який вручають найкращому футболісту Європи. Також на Україні живуть люди, які дуже люблять співати і приймають участь у пісенному конкурсі Євробачення. Першу перемогу на цьому конкурсі Україні принесла Руслана зі своєю піснею «Дикі танці». Другу перемогу принесла співачка Джамала зі своєю піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. І зовсім недавно Україна здобула третю перемогу з гуртом «Калуш» з піснею «Стефанія». Ось ми і дізналися про деяких видатних українців. Але пам'ятаємо, в Україні працюють люди, яких знає весь світ, і їх дуже багато. Пам'ятаємо їх та цінуємо і любимо свою країну Україну. А мені вже час. До зустрічі, діти!